Перезавантаження уряду – це точно не про реформу і точно не про нові обличчя. Це схема прикриття. Справжня мета Зеленського – сховати і нейтралізувати свідків і приховати потенційно обвинувачених: Чернишова, Сольського, Умерова, паспорт РФ, Стефанішину, Магомедова, комісія з цінних паперів. Цей кабмін рекордсмен і по тривалості перебування, і по кількості криміналітету. З огляду на кількість підозр, обшуків, кримінальних справ по діючому складу Кабміну: Кубраков, Федоров, Галущенко, Бідний і, відповідно, заступники міністра. Що цікаво, всі ці достойники не подали у відставку, як це прийнятно в цивілізованому суспільстві, а як виконавці формування общака фактично стали злодіями, ворами в законі. Всі ознаки статті 255 Кримінального кодексу України з правової точки зору. На зміну олігархам Кучми прийшов один найвеличніший рабовласник – справжній Наполеон. Грає ролі, перевтілюється і непомітно підкорив 40-мільйонну націю в центрі Європи. Ті, хто зрозумів, встигли втекти. Ті, хто прив'язані пуповиною, або стали рабами, або вже пішли на суд Божий. Фактично, близько 20 мільйонів рабів, для яких працює лише один закон – про мобілізацію. А конституція, кодекси, закони на паузі, бо війна. Тому перезавантаження уряду – це з одного боку перестановка декорацій і підписантів без нових облич і цементування організації з формування общака. А з іншого – знищити речові докази, документальну базу, фінансову звітність, реорганізувати міністерства та відомства. Бо в процесі реорганізації та ліквідації відомств документація з 2019 по 2025 роки буде знищена. А деякі розумні її приховають, аби мати компромат на майбутнє і основу для торгів з гравцями. Тобто йде професійна зачистка доказової бази і, судячи з почерку, архітектор Татаров. Інші 5-6 менеджерів не мають досвіду в цьому. Усвідомлюючи високу ймовірність поразки та готовність до здачі України,
Аби дати можливість евакуації.
Сформували лінійку потенційних підписантів угод щодо поразки України. Сформовано лінійку фунтів слухняних, які мають взяти на себе цю відповідальність. Це як уряд Скоропадського, який рятувався втечею, а потім з нацистами в мемуарах будував теорії відбудови України в умовах еміграції й забезпеченого життя. Для мене формування діючого складу Кабміну є індикатором підготовки потенційних варіантів підписання ганебних угод, здачі інтересів України, цементування общакової спільноти і втечі головних фельдмаршалів і наполеонів. Народ, як завжди, залишиться наодинці в чергових смертельних загрозах.